Вітаю! Сьогодні розглянемо гвинтовий інверторний компресор компанії Mast Kompressoren SH-10 та осушувач повітря SHB-20. Компресор інверторний з ремінним приводом та гвинтовим блоком Baosi. Перевагами даної моделі є двигун з захистом IP55 з інверторним керуванням, що дає можливість економити електроенергію та збільшує ресурс установки. Саме інвертор регулює швидкість обертання двигуна в залежності від кількості споживання повітря. Тепер давайте поговоримо про характеристики. Продуктивність даної моделі 960 літрів при тиску 10 бар. Шумоізольований корпус, що забезпечує зниження шумів та вібрації. Сенсорна панель модель MAM 6070 MSD. Гвинтовий блок компанії Baosi, що з 2005 року є лідером в сфері компресорного обладнання. Рекомендуємо разом з даною моделлю придбати ось такий осушувач, який встановлюється під різні типи компресорів, навіть під поршневі. Дана модель має продуктивність 2500 літрів на хвилину. А це важливо при фарбуванні, при плазмовому різанні та роботі різних верстатів, в яких використовуються пневмоциліндри. Адже наявність вологи піддає корозії деталі пневмоциліндрів, які виходять з часом з ладу. Тому придбання осушувача є важливим, бо покращить якість роботи та зменшить вам подальші витрати на обслуговування обладнання. Всередині осушувача встановлений клапан автоматичного зливу конденсату та є можливість регулювання періодичності і часу відкриття. Ці та інші моделі компресорів бренду Mast Kompressoren є в наявності та чекають на вас.